Уже четвертий рік на базі Полтавської політехніки працює Центр освіти та піклування про дітей дошкільного віку «Містер Лідер». Тут для діток постійно проводяться різноманітні заходи. Не виняток і ці осінні дні, коли атмосфера навколо наповнена містикою Хеллоуіну. Факультет філології, психології та педагогіки Полтавської політехніки підготував для маленьких лідерів тематичну розважальну програму – ігри, завдання, конкурси. Порадували малюків незмінні атрибути цих днів – гарбузики, солодощі, повітряні кульки. Дітлахи власноруч створювали слайми, залюбки фотографувалися. Маленькі лідери провели час весело та з користю, а педагоги Полтавської політехніки вже готують нові цікаві заходи.